Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Важка і вкрай важлива перемога. Перші 25 хвилин нам не вдалося. Ми погано працювали з м'ячем, ми дуже легко втрачали м'ячі. У нас дуже багато було бігової роботи. Ми доходили до третьої зони, до атакувальної. Ми втрачали, бігли назад, і хлопці десь задихнулися. Тому хотілося підсказати футболістам, що ми краще покращувати повинні гру на м'ячі. І от то, що відбулося після 25-ї хвилини, це показало. Ми чудово провели 20-хвилинку, ми забили два гола, два красивих гола. І розуміли, що в другому таймі команда великими силами піде Вікторія в атаку і повинна стримувати. Дуже багато було таких вертикальних передач, високих, верхової боротьби. Ми вигравали. Ну, в одному епізоді ми не дограли. Ну, треба відмітити, сказати, що дійсно, що Вікторія, може, і заслужила цей гол. А так, в цілому, не, ну, треба однозначно покращувати ігру з м'ячем. Ми над тим працюємо. Ну, але і бувають такі ігри, і треба через проявляти такий характер, як ми терпіли в другому таймі, і це робити. Ми якби молода команда, ми яка будується тільки команда, тому вона хороша, і ми в позитивному настрої зараз будемо готуватися до Кубка України.
Я рахую, що ми сьогодні грали досить непогано, да, і мали велике преимущество, мали, але не скористалися їм. Так що.
Чого, можливо, не вистачило десь команді для того, щоб зрівняти рахунок або ж вирвати перемогу?
Не вистачило забити голів з нашої сторони, да? Хоч моментів було, я рахую, і підходів до воріт було дуже багато, але ми тим не скористалися. Так що, що тут зробиш? Не забиваєш ти, забивають тобі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.